Шикарнюща півонія Kansas. У мене два кущі, я ні краплі не пожаліла про цей сорт. Квіти тримає довго, майже тиждень. У нас спека, дощу немає, в мене крапельний полив. Цей кущ посаджений у дві тисячі двадцятому році. Можете бачити, скільки стебел з квітами. Вона рекордсмен по кількості стебел, на яких є квіти. Квітка такого темно-фіолетово-буряково-рожевого кольору. З часом пелюстки трошки світлішають, верх е, пелюсток. І ось вона такий створює сизуватий відтінок на кінці пелюсточок. В основному серединку не показує, але коли вже повністю розквітає, то ось можемо бачити там жовті тичиночки. Ось серединка цієї квітки. Неймовірна. Півонія Kansas.